Всім доброго дня! Сьогодні говоримо за термополімерну шпаклівку, за її призначення, за інструменти, які в нас є в асортименті, за аналоги різних рецептур і так далі. По факту, швейцарський бренд Novoryt, займаємося вже ним років 5. У нас є навіть старі відео на Ютубі глянути, там, коли ми їздили по клієнтах, по виробництвах. Є, по суті, два варіанти. Є шпаклівка в стержнях, є шпаклівка в гранулах. Яка різниця, яка відмінність? Стержні, вони універсальні, квадростік, вони мають 20 см завдовжки, 11 мм завширшки. Температура на пістолеті в середньому 130 градусів до 150. І вони підходять для зовнішнього, внутрішнього застосування, в принципі, так як і гранула, але мають меншу трошки твердість, хорошу адгезію для ДСП плити, для м'яких порід, для твердих порід. Навіть в м'яких породах ними можна смоляні кишені фіксувати, для віконного брусу, для терас, для реставрації. Є маленькі пістолетики там, такими маленькими наборчиками. Там буде весь набір коштувати в районі 100 євро. І є великі такі професійні пістолети з змінними носиками. Там можна міняти більший отвір подачі, менший отвір подачі, регулювання температури. Є дуже широка палітра відтінків стержнів, є дерев'яні відтінки, дуже велика палітра буде тут. Є укривисті відтінки, білі, там, по ралу, металіки з ефектом золота, з ефектом срібла, є люмінесцентні, які будуть відбивати світло, флуоресцентні, які накопичують і вночі світяться. Там дуже-дуже багато є стержнів. Можете почитати, подивитися на сайті. Любе призначення, як зовні, так і всередині приміщень. Це можуть бути вікна, тераси, це може бути там, для яхтингу, до речі, тому що ці шпаклівки використовують для десь реставрації пошкоджень, причому не тільки дерева, а це може бути і ДСП, і ламіновані плити, і пластики, і багато іншого. І далі є гранула. У гранули є теж кілька пістолетів. Пістолети виготовляє Река, це німецький бренд. Пістолети дуже потужні. Наприклад, цей пістолет МС 200, він має 600 Вт потужності. Він має бак на 350 грам шпаклівки. Він може за 8 годин 3-4 кг шпаклівки безперебійно виробляти. Так само є різні носики. Єдина специфіка в пістолеті на гранулу, що його треба промивати час від часу, тобто є спеціальний віск. І коли ми змінюємо колір, обов'язково потрібно очищати, промивати пістолет. Це безколірний віск, він добре поглинає колір і так далі. На всі пістолети є гарантія, є запчастини, їх можна перебрати. Оцей пістолет, наприклад, вже працює без перебою дуже довго, вже більше 3 років. Вже на ньому замінилася важіль подачі гранули. Є ще більші, потужніші пістолети, які працюють від компресора, їх там ціла, ціла купа, поглянути, кому буде цікаво на сайті. Чим взагалі цікава, зручна і чому обирають термошпаклівку? По-перше, тим, що вона дуже-дуже швидка, найшвидша. Тобто ви нанесли шпаклівку, 1, 2, 3 хвилинки вона вистала, все, і ви можете працювати. Друге, вона дуже економна, тому що ви конкретно дозуєте кількість матеріалу пістолетом, пошкодження, у вас нема перерозходу, нічого не лишається ні на шпателі, ніде. І третє, її можна використовувати не шліфуючи. Тобто, коли ви нанесли шпаклівку в пошкодження, вам не потрібно знімати на шліфувальній машинці залишки. Є ніж в комплекті, ви можете зрізати і зразу приступати до опорядження. Ну і звісно, як всі екологічні продукти, вона цілком безпечна. Тобто є всі сертифікати якості, її можна використовувати і для дитячих іграшок, і для харчових якихось продуктів, які будуть з продуктами харчування контактувати. Тобто вона не містить розчинників, не містить важких металів, не містить нічого токсичного. Це полімер повністю безпечний і дерев'яний пил, чим вона дуже схожа з деревиною і добре працює. Гранули є 3 рецепти. Їх є набагато більше, але базових ходових є 3. Є стандартний рецепт, він з стандартним набором показників. Він може бути і для паркету, бо шпаклівка в гранулі має дуже велику твердість. Може бути і назовні, і всередину. Так само можна і смоляні кишені запечатувати. І там дуже-дуже багато всього можна термошпаклівкою робити. Є рецептура більш текуча, більш низьков'язка для там специфічних пошкоджень, для специфічнішої роботи. І є більш клейка рецептура гранули. Це така, коли треба зачепитися за клей, або коли ми хочемо, наприклад, якесь пошкодження у вигляді кута наростити і так далі, щоб вона за край зачепилася і трималася. Оце ми про Novoryt, про гранулу говоримо. Зараз будемо наносити. Значить, пістолет треба прогріти по технології. Тобто нам треба зачекати, щоб пістолет включився на кнопочку, чи стержневий, чи на гранулу, це не має значення. Коли пістолет нагрівся, нам треба засипати трішки гранули. От таку світленьку візьмемо гранулу, щоб вона найбільш була схожа. Тут базова рецептура 400.
Видно? Видно, як воно топиться? Закручуємо бак щільно. Треба зачекати там 2-3 хвилини, щоб пістолет нагрівся. Значить, отакий різачок. Він є більший, менший. Важливо, щоб він мав горизонталь і щоб ми могли залишки рівно зрізати. І будь-який блок для охолодження. Тобто тут алюміній швейцарського походження, але по факту можна використовувати будь-який. Так? Упаковка на гранулу йде від 15 кг, тобто вона йде мішечками по 15 кг, але звісно, що якщо комусь треба менше, ми можемо розсипати. От, стержні йдуть упаковками по 12 кг, ой, по 12 штучок і по 200 штук, і далі там все більше і більше. Наносимо шпаклівку. О, це промивка ще йде. Зливаємо всю промивку. Треба ще почекати трошки. Дочекалися, пістолет прогрівся, бачите, тут є клапан, воно не витікає. При нажиманні кнопки ми прокачуємо тиск і видаємо суміш. Бачили? От як подача йде. Молодий, гарячий. Все, починає йти шпаклівка. О. Значить, зараз ми тут от заповнимо пошкодження. Для того, щоб воно не витекло, щоб шпаклівка застила, ми що робимо? Ми робимо бортик. І далі заливаємо все шпаклівкою.
О, все.
І розтягуємо студилкою. Трошки я забагато налив, але матеріал казьонний. Далі потрібно почекати одну там 2 хвилинки, просто щоб матеріал остив.
І залишки матеріалу, які лишні, ми просто ножем зараз зріжемо. І все, що нам вдасться зрізати чисто, ми можемо назад відправити в контейнер. Залишаємо на хвилинку. Тепер давайте заповнимо тут пошкодження на ДСП. Не знаю, чи видно, отак, да? Бажано би, правда, більш, як це називається, <clears throat> більш прямий охолоджуючий елемент, але вже який є. Все, матеріал висох. Далі у нас є тут смоляна кишеня, з нею теж бувають проблеми. Заливаємо її. І там, наприклад, ножем вистудили. Далі можемо почати зрізати різаком все, що лишнє. Значить, беремо ніж, прижимаємо його до поверхні і все, що не зайшло пошкодження, зрізаємо. Ну і, відповідно, гранулу можна використовувати повторно. Кому це не цікаво, вони можуть шліфувально-калібрувальним верстатом пошліфувати. Так, тепер давайте відновимо наш кут. Гранулу всю потім можемо відправляти назад. Ще не висохла до кінця, до речі, шпаклівка, бо велике пошкодження, воно довше тримає температуру. Ще дамо трошки часу їй. Я навіть пальцями відчуваю, що вона гаряча. Даємо ще трошки їй вистити. Тепер зрізаємо пошкодження на ДСПшці.
От ми відновили, причому є місця, де вона не тримається, тому що я тут не притиснув. Відповідно, я можу зараз легко повторити матеріал. Просто я отут носик гарячий, я розігріваю пошкодження, наливаю трошки шпаклівки. Оце вже забагато. І охолоджуючим елементом роздаю її. Так, мені треба антиадгезив. Антиадгезивним засобом можна змастити завжди трішки основу, щоб менше налипало. Тому що чому налипає шпаклівка? Дуже маленьке пошкодження, дуже, дуже маленька поверхня дотику, швидко нагрівається і до теплого набагато легше зачепитися. Зараз ми зачистимо, намажемо антиадгезивом і позбудемося проблеми. Змастили ми метал антиадгезивом, от як він сяє прекрасно. Зараз ми попробуємо зрізати і вистудити. Ого. Отак виглядає шпаклівка. Бачите, я від удару надбив край шпаклівки, але при тому вона тримається за пошкодження. Тобто я просто збив кутик, так само, як я міг би збити кутик на ДСП, бачите? Так само і тут так само. От, та, ясно, що ми там в колір не попали і так далі, але суть зрозуміло. Значить, тут те саме, ця шпаклівка буде твердіша, чим сосна, яку ми нею реставрували. Значить, взагалі, система нанесення стержнями цікава тим, що вона швидша. Ми зарядили стержень десь там Заповнили пошкодження, вистудили, притиснули, зрізали і все, можемо покривати або там, що ми хочемо робити. Так? Система нанесення гранулою більш міцна, більш тверда, але повільніша, бо треба нагріти пістолет довше, треба розігнати час, але це така базова, надійна система, де ти постійно щось робиш. Хоча, звісно, що в нас є клієнти, які там гранулою навіть якісь там точкові речі роблять, бо тому що гранулою виходить дешевше, чи гранулою можна підібрати ту рецептуру і так далі. По факту треба пробувати викликати, приїжджати до нас або викликати в гості когось з менеджерів, вони привезуть з собою матеріал, ми приїдемо, попробуємо, потестимо, підберемо те, що вам потрібно.